Минулого року, коли ми вам розповідали про M32, то дійшли висновку, що смартфон так собі, і причини були на це вагомі. І ось перед нами M33, і головне до нього питання, а чи зможе він виправити помилки попередника і врешті-решт заслужити популярність серед користувачів. Тож, давайте дізнаємось. У плані дизайну з лінійкою А було все набагато зрозуміліше. Видно, що минув рік і дизайн змінили, та смартфони відрізняються від моделей 2021 року. У лінійки М хоч і видно прогрес, але нема відчуття, що це зовсім новий смартфон. Головним чином через блок камер. Він залишився незмінним. Мені більше подобається у лінійки А, хоча це справа смаку. Модель представлена у трьох кольорах. Це коричневий, темно-синій та зелений. Із цих варіантів мені більше подобається зелений. Гарний кольор, нічого не скажеш. Смартфон у цьому виконанні здається дорожчим, якось так. Звичайно, пластик глянцевий, а значить задня панель запам'ятає кожен ваш дотик та й без чохла буде ковзати смартфон у руці. Він великий, 6,6 дюймів і досить важкий. За розташуванням елементів все стандартно. Міні-джек на місці, як і монодинамік, на жаль, тому що хотілося б вже стерео, але це привілеї А33. І на правій межі у нас сканер відбитка, який просто працює добре, без жодних нарікань. Попереду у нас стандартне підборіддя, краплеподібний виріз під камеру та великі рамки, і від цього нікуди не дінешся. Екран, як я вже казав, у M33 великий, ось його основні характеристики. І дуже помітно, що у Samsung частково змінилося розуміння, які екрани повинні стояти у бюджетних і близькобюджетних смартфонах. Так і у M33. Раніше, як ви пам'ятаєте, був Super AMOLED, тепер PLS TFT. І так само, як і в A23, це досить хороший екран. Кути огляду нормальні, досить хороша передача кольору, яскравість, але головна його фішка – це, звичайно, частота оновлення 120 Гц, що робить прокручування та анімацію дуже плавною. І мені цікава ваша думка, а який би екран обрали ви? IPS 120 Гц або, як у випадку із A33, AMOLED і 90 Гц? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Я віддаю свій голос за AMOLED. При цьому, ще раз кажу, у M33 екран хороший. Тепер давайте поговоримо про продуктивність. Основні характеристики смартфона та тести ви зараз бачите на екрані. Якщо в AnTuTu результатом я задоволений, то в тротлінг-тесті я очікував результата краще. Якщо говорити не про цифри, а про реальну роботу, то для повсякденних завдань M33 чудово підходить. Все, що я з ним робив, а саме випробував його на багатозадачність, фотографував, користувався соціальними мережами, поштою, YouTube, і за весь цей час ніяких лагів, підвисань чи затримок я не помітив, за що смартфону великий плюс. Я думаю, вплинуло те, що Samsung виправився і поставив нормальний накопичувач UFS 2.2, а не як у M32 eMMC 5.1. І з такою герцовкою справді просто приємно користуватися смартфоном.
А ось в іграх поведінка M33 мене здивувала. Незважаючи на те, що процесор досить потужний, у вимогливих іграх, чи то PUBG, чи Call of Duty, сильно не вистачає плавності і доводилося знижувати налаштування у деяких випадках до мінімальних, і це, звичайно, мінус. Але я думаю, що тут вся справа в оптимізації, це реально виправити головне бажання Samsung. Але якщо ви не плануєте грати, у плані продуктивності до M33 взагалі нема ніяких питань. Давайте розповім вам про камери. Ну, по-перше, у порівнянні з M32 камери знизили. Ось було і ось стало, і це досить дивно. Продуктивність камери в умовах денного освітлення нормальна, але точно не краща за цю ціну. Камера добре справляється з передачею деталей, кольори залишаються більш-менш природними, це добре помітно за фотографіями неба. А ось над різкістю та динамічним діапазоном ще варто попрацювати, тому що в деяких знімках хотілося б краще опрацювання в тінях. Що за якістю у надширика? Почнемо з того, що в основному усіх конкурентів він 8 мегапікселів, а у Samsung 5. Це теж не плюс для цієї моделі. Передача кольору така ж, як і основного модуля, але за іншими моментами я б точно хотів бачити кращий результат. Я кажу про динамічний діапазон, про деталі, про різкість, так що не можу сказати, що камера – це головний плюс цього смартфона. Але вона непогана, можу поставити оцінку задовільно. Відео M33 може записувати у 4К. При тому, що ви отримаєте дійсно непогане відео з хорошими деталями і непоганою передачею кольору, пам'ятайте про те, що краще в момент зйомки не пересуватися і не сильно трясти руками. Якщо потрібна стабілізація, є тільки Full HD при 30 кадрах. Трохи краще можу оцінити селфі-камеру. Фото виглядає справді непогано, кольори шкіри цілком природні, хороша різкість і динамічний діапазон. До деталей теж нема особливих претензій. Якщо казати про акумулятор, то хочу нагадати, що вже не перший рік Samsung ставить у лінійку M акумулятор на 5000 мАч, що чимало, але раніше було 6. Та й зараз навіть є ринки, наприклад, ринок Індії, де M33 виходить із акумулятором на 6000 мАч. Дайте і нам такий. У чому проблема? Я хочу, щоб було як раніше, лінійка M, монстр автономності. Хоча, ви знаєте, і зараз у M33 нема проблеми з автономністю, тому що при помірному користуванні вам точно його вистачить на 1,5 дня. Я користувався ним максимально активно, і він у мене прожив день. Це чудово, але акумулятор на 6000 мА було б краще. Тож, що нам може запропонувати M33? Ну, по-перше, гарну продуктивність, непоганий екран і хорошу автономність. І це дійсно робить M33 смартфон популярним серед користувачів, які довіряють бренду Samsung, і їм потрібен смартфон для роботи, для пошти, соцмереж, перегляду фільмів, YouTube, ну і таке інше. І дійсно помітно, що вони зробили роботу над помилками і виправились у питанні швидкості роботи смартфона, тому що M32 із цим були проблеми. Але це якщо не дивитися ані на інші моделі від Samsung, ані на конкурентів за цю ціну, тому що конкуренти можуть запропонувати і стереодинамік, і більш швидку зарядку, інколи до 67 Вт, і краще камеру, і краще екран, звичайно, якщо вам подобається Super AMOLED. Але якщо вам потрібен смартфон для тих задач, про які я казав раніше, то я дійсно вам би запропонував звернути увагу на А23, на який ми нещодавно робили огляд, і при цьому ви ще можете гарно заощадити. А що ви думаєте про цей смартфон? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!